Удари по аграріях. Російська армія знищує врожай і техніку. Цього тижня російські військові вдарили двома ракетами по комбайнах, що збирали врожай на Сумщині. Поранено 12 людей. Також була пошкоджена техніка. Минулого року під обстріл потрапили вантажівки-зерновози, які перевозили збіжжя. Тоді загинула одна людина. Про небезпеку для аграріїв і не тільки розкажемо сьогодні у дайджесті новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Вітаю. Це наслідки російської атаки по агротехніці, що збирала врожай соняшника у Боромлянській громаді на Сумщині. 14 вересня близько 23-ї години у Сумській обласній прокуратурі повідомили, що росіяни вдарили двома ракетами по комбайнах та людях, які в них перебували. Вибухів чули два, розповідає охоронець підприємства Володимир.
Перший прилетіла ото касетка в район, де колона машин стояла, а тоді вже друга сюди.
А чи багато пошкодило техніки?
Усю, яка знаходилась на стоянці. Пострадала це ж не тільки тут, і Гадяч, і Хухра, і Дніпро. З чотирьох підприємств, мабуть.
18 комбайнів пошкоджено і у нас 11 тракторів із перенавантажувачами та 3 з катками. Також попали під обстріли автомобілі, котрі відвозили зерно від комбайнів.
Під час вибуху в машинах були люди.
В основному і зазнали пошкоджень, травм якраз водії, котрі були в автомобілях.
Збитки, завдані ударом, підраховуються. За словами заступника директора з механізації, пошкоджена гідравліка, перебиті гідрошланги. Також уламками побито скло та колеса. Працювати на кордоні Сумщини аграріям нині важко. Є пошкоджена техніка, врожай, поранені та загиблі люди. Деякі підприємства в області отримали офіційний статус постраждалого підприємства, але попри це намагаються і надалі будувати плани. Про це в етері «Суспільне студія» розповів Олександр Шафорост, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини.
І та преференції для таких підприємств, асоціації виробникам Сумської області.
Він додав, що нині усі господарства області працюють у надзвичайному режимі.
Ти не знаєш, які виклики в тебе будуть через пару секунд твоєї роботи.
Єдину рекомендацію, яку ми постійно пишемо, нагадуємо нашим членам асоціації, виробникам Сумської області про те, що уникайте скупчення техніки в будь-якому місці. Розділіть ризики, будь ласка, розставляйте техніку вздовж посадки, розставляйте техніку в різних місцях через посадку, оскільки було багато випадків у мене на господарстві, коли приліт кабів був за посадкою. І дякуючи Богу, що дерева зупиняють ту небезпеку, яка може завдати, на жаль, неповоротних наслідків.
Також Олександр Шафорост розповів, що одне з підприємств на Сумщині отримало статус постраждалого.
Ми добилися з Сумською військовою обласною адміністрацією статусу постраждалого підприємства. Постраждалі підприємства, які зазнали втрат, вони мають пройти процедуру визнання статусу постраждалого підприємства. Після цього держава надає певний порядок дій та преференцій для таких підприємств.
До слова, атаки на аграрний сектор Сумщини не поодинокі. 31 серпня минулого року балістичною ракетою «Іскандер-М» військові РФ вдарили по колонії, яка чекала завантаження зібраним врожаєм. Внаслідок влучання загинув 23-річний хлопець. Один із водіїв вантажівок. Четверо людей зазнали поранень, повідомили в прокуратурі Сумщини. Сталося це у Верхньосироватській громаді.
Чекали ранку, щоб по этом самому, щоб сообщили в групі на перевезення, куди виїжджати із точки збору машин. Ну і не дочекалися. Почув звук, свист. Потім дуже багато тих самих, ну, взривів було. Потім через декілька хвилин, може, ну, плюс-мінус. І ще один був взрыв. І все. І не пам'ятаю, і мене людина підібрала там на трасі. І все. І забрали в скору. Травма руки. Ну, тут осколок в лопатки. Ну, це там этот сам делали укол.
Усього тоді було пошкоджено близько 20 автомобілів.
Прильот з неба один, ми під прицеп. Хто зна, поперелякувалися всі. Давай же, наче затихло. Через 2-3 минути прильот слідуючий і, в общем, розбило все, що можна, загорілося. Кинулись ми її тушити, ну, невозможно було тушити, то що, ну, куди її тушити, так що, ну.
І до інших новин Сумщини за останні 7 днів. Зранку 15 вересня росіяни обстріляли місто Тростянець. Внаслідок вибуху травмувалися люди. Також були пошкоджені будівлі Тростянецького та Маківського лісництва державного підприємства «Ліси України». Про це повідомили у Північному лісовому офісі. І додали, що будівля офісу лісництва стала мішенню вже не вперше. Під час окупації 2022 року вона була майже зруйнована. Її відбудовували з нуля.
16 вересня російські військові вдарили по селищу Велика Писарівка. Під завалами власного будинку опинилася жінка, яка раніше відмовилася евакуюватися. Про це повідомила голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова. Жінку врятували та евакуювали. Напередодні у Великій Писарівці військові РФ із дронів скинули листівки. У них місцевих закликали евакуюватися. У Фейсбук Сумська обласна військова адміністрація назвала це ворожою інформаційно-психологічною операцією, яка спрямована на поширення паніки та хаосу. Такі дії – стандартна тактика окупантів, яку вони застосовують у прикордонних громадах. Мешканців закликали довіряти тільки офіційним джерелам інформації, зберігати спокій та у разі небезпеки діяти за інструкціями цивільного захисту. 16 вересня стало відомо, що у Сумах відбудують багатоквартирний будинок номер 68А по вулиці Героїв Крут, у який 30 січня 2025 року влучив російський шахед. Про це повідомив начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Він додав, що проєктом передбачено демонтаж зруйнованої частини будівлі, підсилення конструкцій та відновлення за сучасними технологіями. Питання ж кожної сім'ї, у якої пошкоджене житло, будуть вирішувати індивідуально. Нагадаю, що 30 січня через російський удар тут загинуло 11 людей, 15 було поранено. BMW X4 за понад 11 тисяч гривень. Опубліковано ухвалу Ковпаківського районного суду Сум із даними щодо можливого декларування недостовірних відомостей за 2023 рік депутатом Сумської міської ради Вадимом Акперовим. Підставою для розслідування став висновок НАЗК. У декларації за 2023 рік депутат зазначив відомості, що відрізняються від достовірних на загальну суму більше мільйона гривень. Серед іншого, НАЗК встановило, що у жовтні 2023 року дружина депутата придбала BMW X4 2022 року за понад 11 тисяч гривень, що нижче середньої ринкової ціни. Депутат Сумської міської ради Вадим Акпєров, декларацію якого перевіряло НАЗК, прокоментував Суспільному ситуацію.
Стосовно автомобіля, я не вказував, що він коштує 11 тисяч гривень. В моїй декларації було вказано, що дружина володіє автомобілем BMW X4, але було вказано, що вона не повідомила про вартість цього автомобіля. І, відповідно, всю інформацію перевіряло НАЗК. Звідки взялася цифра про 11 тисяч, мені невідомо.
Також депутат пояснив, чому не вказував у декларації право постійного користування будинком матері у Сумах. За його словами, у 2023 році він служив у Київській області і не міг жити у цьому будинку.
А тим часом на Сумщині продовжується будівництво нових укриттів та бліндажів. Це відео опублікували на сторінці 250-го об'єднаного центру інженерної підтримки командування Сил підтримки Збройних сил України, зазначивши, що рови, укриття та бліндажі – щоденна праця інженерних підрозділів заради безпеки наших захисників на лінії зіткнення. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали за останні 7 днів. Разом із командою будемо вдячні за активність під цим випуском у вигляді вподобайок і коментарів. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Зустрінемось на Суспільному.